Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Годинку назад приїхала ось ця машинка Renault Zoe. Вчора розмитнена, сьогодні доставили з самого раненька з Луцька. Повністю автомобіль розмитнений. Це є електромобіль 2015 року. Автівка в рідній фарбі, колір білий металік. 22 кВт батарея, потужність 65 кВт. Запас ходу даного автомобіля складає в районі 120-140 км. Досить стильний дизайн, як бачите. Ціна даної ластівки складає 10 600 доларів. Автомобіль привезений з Норвегії, два комплекти резини, 190 тисяч пробігу, 192. Так, зараз поставлю заряджати, тому що автомобіль заряджений на 80%. І будемо, як кажуть, тестувати. Так, що у нас по комплектації? Бачимо, досить, вперше, так, по дизайну, досить стильний дизайн, футуристичний. Оптика в нас звичайна, є ДХО, титанові диски. Резина в дуже хорошому стані, Michelin, антиблікове переднє скло, датчик світла, датчик дощу. Бачите, є легке тонування задніх вікон, безключовий доступ. Оптика досить стильна задня. Є задні парктроніки, також камера заднього виду. По резині зима, теж на титанових дисках, також є всі повністю, бачите, і сумочка, і дроти для заряджання. Заряджається, звичайно, від розетки. Автівка, незважаючи на те, що ось як годину як назад мені доставили, але йшла в досить хорошому стані, в принципі, почищена. Такі треба дещо позабирати. Так, ось як виглядає салон. 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Також бачимо коректор фар, мультикермо, стильна мультимедіа, кондиціонер. Так, бачимо два ключики.
Так, по митній декларації сфокусуємо, бачите, 15 рік. Потужність 65 кВт, а ємність акумуляторної батареї 22. Так, підстаканники. Так, камера. Досить нормально виглядає. Добре читається. Так. Навігаційна система теж працює. По лакофарбовому покриттю зараз вам покажу, як що до чого. Усі вікна рідні. 135, це пластмаса. 131, 141, 121, 145, 122. Ну, задні крила завжди більше б'ються. 158, 139. Все як належиться. Це пластмаса. Без всяких м'ятин, сколів і тому подібне. Досить нормальний технічний стан. Також зараз покажу, заряджаю ліфа. До речі, по ліфове, кого цікавить, тест ціна 10 600. По ліфове, так, 10 600. І, до речі, що хочу сказати, автомобіль досить довго стояв, значить, і почав його використовувати приблизно на 15-18 км на 100, почали більше проїжджати. Ну і бачите наш автопарк. Так, Мерседес продається, там Кенгу. Цей автомобіль вже для замовника. Зараз приїдуть, заберуть. Ну і, друзі, ось ця Зойка. 10 600 доларів. Сама нижча ціна в Україні. Як кого цікавить, можете телефонувати, запитувати. Досить стильно дивиться. По електромобілях, якщо вас щось цікавить, телефонуйте, запитуйте, будуть також і нові поступлення, і з меншими пробігами, з більшими пробігами. Все залежить від ціни. З вами, друзі, Степан, Autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день.